Всім привіт. 8 ранку. Ні, 7 ранку. Вирішила, що навіть під час сесії потрібно давати собі відпочинок і якось розважати, тому піду сьогодні на книжковий арсенал після пар. А зараз на пари. Закінчилися нарешті пари, і ми йдемо на книжковий арсенал.
Покажи руки.
Ні.
Ну покажи руку.
<laughs> Я здавала залік, писала його. Ми хотіли так пройти безкоштовно, але ми запізнюємося. Там є безкоштовний хід з 10 по 13, ми туди запізнюємося, але, блін, так хотілося халяви, ми ж студенти. Стою в дитячій черзі. Я би так вчила набагато краще кримінальне право, якби в мене були ось ці малюнки.
Картинки з ручкою, да.
Та, так у мене просто простий кодекс письмовий, а ось креативно люди пізнають право. Ми знайшли тут такі собі пуфіки, на яких можна сидіти, лежати, словом, <laughs> відпочивати, тому що ми дуже втомилися, ми шукаємо ту книжку, яку я хочу, і не можемо її знайти.
І зловити Катю в фокус. Це гірше, ніж шопінг.
Знайшла? Залишаємо. Антон, що ти купив собі?
Атлант Праві плечі. Частина перша.
Трясеться рука. <laughs> Тому що в мене величезна камера і величезне серце.
Величезне серце.
Я купила ось цю книжку Тараса Берези, словник, словник «Гарна мова», вишукана українська мова. Я дуже-дуже хотіла цю книжку. Я знайшла це видавництво. Ми витратили на пошуки видавництва апріорі на книжковому арсеналі. Скільки хвилин?
Години дві.
Години дві ми витратили. І ми ще прийдемо завтра, тому що ми не встигли потрапити на інтерактивну частину, тому що мені потрібно йти, а Антон теж потрібно йти йому.
Потрібно йти.
А що тут роблять? <laughs> Може, давай запитаємо? Ми взагалі приїхали на гідропарк в суботу.
Он диви. Он ти бачиш воно?
Що?
Вказівник.
А, вказівник?
День землі.
Ми приїхали на акцію «Зроби Київ чистим». Мають тут прибирати, ми зараз не бачимо нічого подібного екологічного. Тільки сцена порожня. Ніхто там нічого не робить.
А он котик вагітний.
Ми зайшли і тут знайшли напис, що День Землі закінчується о 15:00. Ми запізнилися на День Землі.
Зате нам тричі запропонували шашличок, чебуречки і хачапурі.
Сумно, я реально чекала цю акцію рік. Давай хоч, не знаю, пляж поприбираємо від пляшок.
Та він чистий.
Чистий пляж гідропарку? Така аматорська акція. Пішли прибирати.
Блін.
Пішли прибирати.
Ага.
Ага. Пластик, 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 я бачу пластик.
Знімай, знімай. Знімай.
Ти чого ж штовхаєшся? <laughs> Ой, я теж бачу пластик, а не бачиш пластик?
А ось павучок, бачиш? Ось павук.
Який був? <laughs> Нам треба знайти кульочок.
Ось кульочок.
<laughs>
Він трошки мокрий, але він кульочок.
Ні, нам треба нормально знайти кульочок.
Так він нормальний, він цілий.
Ні, ти ж не будеш його не... Ну, що ти робиш, ну?
Влучив?
Ну, влучив. Зроби пляжі гідропарку чистими. У, ще, ще, ще я знайшла, от. Але це скло. Слухай, давай реально зараз десь, може, навіть придбаємо кульочки і прийдемо.
Ну да. А де? Ні, можна піти в них взяти.
Пішли.
Ну.
Оцих чуваків. Давай спробуємо. Спробуємо в кафешці попросити кульочок. Чекаєш на результат, а я маю все зробити? <laughs> Все, все, ні, зі мною піди, будь ласка. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, може у вас є якийсь зайвий кульочок?
Кулечек вам.
Завалявся, бо ми хочемо, да.
Ну, сміттєвий може, тут трохи.
Сьогодні акція «Зроби Київ чистим». Ми хотіли прибрати.
Слышь, у нас есть какие-то кульки?
Кульочок просто якийсь зайвий.
Ну, розовый маленький.
А великий є якийсь?
Може, сміттєвий є у вас, ні?
Нема? А сміттєвий є, до речі, у вас є сміттєвий? Можете нам один дати? А?
У нас только большие, там их мало осталось.
А, ну які не шкода, якісь зайві, можна нам?
Якщо є.
О, да, дякую.
Спасибі.
Дякую. <laughs> Пішли.
Ти давай я одразу закинувся чи ні?
Ну да.
Бе.
Дякую. Зараз була акція «Попроси кульочок», а ми продовжуємо свою акцію «Зроби пляж гідропарку один хоча б чистим».
Хочеш тільки пластик збирати? Ти хочеш пластик тільки збирати?
Я хочу все зібрати, все, що ми бачимо.
Просто вона знімає, я прибираю.
<laughs> Ну, як камера girl.
Там, по-моєму, було щось живе.
Фу.
Паук.
Фу.
Оцю, мабуть, ні, бо вона ж порве нам кульок, я не знаю як. Ну, клади, ладно.
Давай її в щось замотаємо.
Пакет.
Це може щось, якась конструкція, <laughs> на якій стоїть там то ресторан.
На який стоїть Київ.
Ми багато назбирали?
Кілограми 2.
Ми прибрали десь половину пляжу від мосту метро і до середини.
Ну, як прибрали, якщо.
І нас лишилася далі дистанція до мосту Патона. Ми хочемо передати естафету вам, щоб ви взяли, обрали собі улюблене місце в вашому місті, або в селі, або в селищі, і поприбирали його просто так. Ми класно і корисно провели час. Сподіваємося, надихнули вас на якусь ініціативу. Якщо це так, ставте вподобайку. Па-па!